Всім привіт! Цього разу ми будемо готувати дуже смачний медовий трайфл з грушею. Для початку робимо заготівлі для трайфла. Перша заготівля – готуємо медове тісто. Рецепт ви знайдете по посиланню під відео. Після того, як тісто повністю готове, накриваємо його харчовою плівкою в дотик та ставимо в холодильник приблизно на 2-3 години, щоб воно добре охолонуло. Друга заготівля – це приготування грушевої начинки. Рецепт ви знайдете також під відео по посиланню. Готову грушеву начинку також накриваємо харчовою плівкою в дотик та ставимо в холодильник до повного застигання. Коли медове тісто вже повністю охолонуло, беремо шматочок тіста та розкатуємо його. Будь-якої форми, товщина приблизно 5 мм. Та ставимо в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 5-7 хвилин до повного зарум'янення. Після того, як коржі повністю охолонуть, починаємо перебивати в мілесеньку крихту за допомогою блендера. Ламаємо корж на менші частини та поміщаємо в чашу блендера. Коржі виходять дуже ароматні, м'які та пористі. Перебиваємо приблизно пів хвилини до мілесенької крихти. Готуємо крем тільки після того, як всі заготівки готові для того, щоб зібрати повноцінний трайфл. В металеву миску наливаємо 300 г вершків та 100 г згущеного молока. Все добре збиваємо міксером на середніх обертах приблизно 4-6 хвилин до стійких піків. На відео 200-грамові пластикові стаканчики. Можна використовувати будь-яку тару, яка у вас є або вам подобається. Починаємо на дно стаканів розсипати медову крихту по 10 грамів та вирівнюємо її, хитаючи рукою тару зі сторони в сторону. Кондитерський мішок наповнюємо кремом, так буде зручніше всього розподіляти крем. Краще всього спочатку розподіляти крем по краям стакану, доводячи до центру, як показано на відео. Таким способом крем буде рівномірно лягати на крихту. На один шар крему також піде 10 грамів, як і крихти. Повторюємо ці процеси доверху. Ви можете робити шари крихти та крему будь-якого розміру, який вам подобається. Виходить ось така краса. Якщо ви не хочете додавати грушу, залишайте верхній шар посипаний крихтою. А ось для груші краще зробити верхній шар подушечкою з крему.
Починаємо викладати підготовлену грушу приблизно 40-50 грамів. Також для краси та смаку посипаємо зверху шоколадною стружкою. Ось такі гарні, а саме головне дуже смачні трайфли. Подобаються мої відеорецепти, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще багато дуже класних перевірених рецептів. З вами була Кейткухня. До зустрічі!